Росія майже вичерпала першу партію дронів у кількості близько трьохсот одиниць, яку отримала від Ірану. Про це повідомив Олексій Резніков під час брифінгу. За словами міністра оборони, майже всі безпілотники вже використані окупантами під час ударів по інфраструктурі та цивільних об'єктах України. За різними даними, Іран зобов'язувався передати Російській Федерації від півтори до двох з половиною тисяч дронів камікадзе, але це не означає, що окупанти всі їх отримали. Більш того, Україна розвиває свою систему протиповітряної оборони, яка включає в себе не тільки ракети, які знищують дрони, а й стрілецьку зброю та зенітні комплекси. Резніков наголосив, що більшість дронів ми навчились збивати. Відсоток значний, але, на жаль, поки що не стовідсотковий.
Зважаючи на те, що іранська сторона постачає ці дрони ще й в інші країни для бойових дій, а зараз в них у самих там не дуже все так, скажімо так, спокійно розвивається, тому маємо надію, що не всі ці зобов'язання іранська сторона зможе виконати по відношенню до Російської Федерації. Плюс ізраїльські колеги, ви знаєте, знищили декілька заводів по виробництву цих дронів на території іншої сусідньої країни, тому я думаю, що обсяг тих дронів буде менший.